Футбольний прогноз. Прогноз на Кубок Англії. Невеличкі коефіцієнти, але так буде чимало матчів. Сьогодні грають три матчі, я би виділив би лише одно, один Евертон. Думаю, брати чисту перемогу Евертона або брати на проход, ну, невеликий коефіцієнт, але так як Евертон не грає в чемпіонаті, грає і проти слабого суперника має, має здобувати перемогу, щоб набратися впевненості. На завтра також виділив один матч, це Астон Вілла. Астон Вілла Вест Хем, те, що Астон Вілла заб'є гол. Звісно, можна брати Астон Вілла тут фаворит, щось вибирати на Астон Віллу, чи по забитим м'ячам навіть брати більше, але найбільше ймовірно те, що Астон Вілла заб'є гол. І пройде далі. Ну, починається матч з суботи, Вулверхемптон. Вважаю, що саме Вулверхемптон це так само індивідуальний тотал на Вулверхемптон, що заб'є він гол. Не грає проти, ну, слабшої команди, але дають непоганий коефіцієнт, можливо, буде якась ротація. Можливо, Вулверхемптону більш важливий чемпіонат, ніж кубок, хто знає, ну він має забити. Має забити, я вважаю. Наступний у нас матч це саме Лестер. Лестер і грає також проти не дуже сильної команди. Я взяв фору, нульову фору саме на, на Лестер. На Лестер взяв саме нульову фору. Виходить, хоча можна брати і на прохід, чи брати менше по забитим м'ячам. Я не думаю, що тут буде багато. Я думаю, Лестер забить має, як там далі складеться. Хто зна, так само у Лестера не все виходить, дуже погано все в команди. Ну, і матч в кубку покаже, наскільки погано. І наступний у нас матч це Челсі. Чи так якби одинадцятого числа, так як і грає сам Челсі, дуже малесенький дають коефіцієнт. Це перемога в першому таймі. Я взяв трохи, якби буде більший коефіцієнт, я вважаю, що вони мають вигравати. Мають вигравати у першому таймі. Ще пропустив один матч перед Челсі, по-моєму, Бернлі. Я брав. Саме на Бернлі брав індивідуальний тотал, що Бернлі заб'є гол. Ще такий невеличкий коефіцієнт, так само вважаю, Бернлі тут фаворит, можна щось шукати. Саме з Бернлі. А так ще два матчі осталось, які я брав на суботу. Це один із матчів Лідс. Лідс брав чисту перемогу, один і один коефіцієнт, ну дуже маленький, але головне, щоб ці коефіцієнти сходились. Головне, щоб сходились один і один. Також вважаю, Лідс має вигравати, проходить в одну шістнадцяту.
Непогано грає в чемпіонаті Шипу. Має піднятися. І ще один, це Манчестер Сіті, хоча коефіцієнти попадали. Уже сьогодні трохи впали, були більші. Хоча, хто знає, може ще підніметься. Так, і чисту перемогу Манчестер Сіті. Брав саме П один, так само вважаю, тут ну, дуже слаба команда. Мають вигравати, і, ну, хоч і маленькі коефіцієнти, але має сходитися. Такі малесенькі коефіцієнти на Кубок Англії. Ще, звісно, брав в неділю там деякі. Але це вже інша історія. Лайк за прогноз і всім удачі!